Вітаю вас! Станом на 26 серпня філія Південноукраїнська атомна електростанція стабільно працює в енергосистемі країни. Енергоблоки та гідрооб'єкти експлуатуються у безпечному режимі. Радіаційний фон у нормі. Ми готуємося до самооцінки за методологією Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій. Велику увагу приділяємо навчанню та здоров'ю наших людей. На підприємстві, зокрема, працюють психологи, які готові підтримати кожного, хто цього потребує. Хочу щиро подякувати всім, хто допомагає нашим військовим. Завдяки вашій небайдужості зібрано значну суму для підтримки підрозділів, де служать наші колеги. Нещодавно разом відзначили День прапора та День Незалежності. Для нас це не просто свята, це вдячність захисникам, пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу України, і віра в наше майбутнє. Також взяли участь у панахіді на меморіальному комплексі захисників України. Разом із жителями поклали квіти до стели та портретів героїв. Приємно, що на честь Дня Незалежності працівники філії відзначили подяками міського голови за внесок у розвиток громади та країни. Це визнання вашої щоденної праці. Дякую кожному за професіоналізм і єдність. Разом робимо важливу справу. Слава Україні! Слава героям!